Цього дня поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку в центрі Рівного було не так людно, як завжди. Мабуть, у святкування внесла свої корективи сніжна та морозна погода. Однак ті, хто все ж не побоявся завірюхи, прийшли сюди з квітами і згадували свою першу зустріч з творчістю Кобзаря.
Шевченко в мене почався з вірша шкільного, який я вивчила і запам'ятала на сьогодні, це і золотої, і дорогої.
Перший раз я почула про Шевченка в 5 років. Я знаю його твір «Думка», «Кобзарі», «Реве та стогне Дніпр широкий» та Тарас Григорович та «Садок вишневий коло хати».
Я щось весь час згадую шевченківське «Мені 13 минало». Думаю, може, саме з цим пов'язана оця доля та, що ми десь такі ж самі були. Щось ми там пасли і щось ми там бачили, оте непросте сільське життя.
Та ось звучить славнозвісна «Реве та стогне Дніпр широкий», урочиста процесія з вінками та квітами схиляється у шанобливому поклоні перед пам'ятником генію українського народу. Згодом святкове дійство продовжується в облмуздрамтеатрі, де також іде традиційна розмова про Кобзаря.
Дуже цікаві речі, дуже цікаві думки приходять, коли читаєш, скажімо, щоденник самого Кобзаря, спогади про нього його товаришів, однодумців.
А ось лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, директор облмуздрамтеатру Володимир Петрів зазначив, що до 200-річчя поета колектив театру обов'язково підготує щось унікальне.
Є 5 уже на сьогоднішній день. Ми очікуємо ще шосту п'єсу, яку театральний критик з Києва нам передасть. Він її оцінює як високохудожній твір. Ми подивимося і будемо тоді вибирати з того, є художня рада, зрештою порадимося з колективом, що найцінніше було би вибрати на сцену театру.
А поки колектив театру з Сергієм Бондарчуком у ролі Шевченка виконав літературну композицію за творами Кобзаря.
Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди.
А вже в скорому часі, як повідомили з обласного управління культури, оргкомітет розробить конкретні заходи щодо відзначення в нашому краї 200-річчя Тараса Шевченка. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».